До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Перші два шкільні автобуси передано у Шнарівський та Лешнівський старостинські округи. Нові школярики отримали заклади загальної середньої освіти, які віддали свій транспорт на потреби Збройних сил України. Тепер учні Шнарівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Петра Федуна Полтави та учні Лешнівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів будуть забезпечені комфортними засобами пересування. Як зазначає бродівський міський голова Анатолій Белей, шкільні автобуси придбані у рамках програми співфінансування з Львівською обласною військовою адміністрацією. сімдесят відсотків вартості – це місцеві кошти і тридцять відсотків гроші з обласного бюджету. Загалом, завдяки цій ініціативі голови адміністрації Максима Козицького придбано п'ять школяриків. Ще один автобус закуплено спільно із польськими партнерами з міста Могільно. Шкільні автобуси освітили місцеві священики, звертаючись у молитві до Господа про благословення транспорту для дітей і зіслання ангелів-охоронців, щоб кожен, хто буде подорожувати школяриком, був захищеним та збереженим. Адже в Лешнівську школу добираються учні із шести населених пунктів, Шнарівську – з трьох. Про те, наскільки важливий шкільний транспорт у селі, свідчить підхід до процесу отримання автобусів. У кожному навчальному закладі організували урочисту програму із патріотичними віршами та піснями для дітей, зробили справжнє свято, школярики прикрасили патріотичними кульками та стрічками. Звучала впевненість у нашій перемозі, що скоро із фронту повернуться захисники і села почнуть розквітати, що в Україні буде великий прогрес та щастя. У Бродах вшанували жертв Голодомору. Яким був цей день? Дивіться у наступному відеосюжеті.
У зв'язку із дев'яностими роковинами Голодомору у центральному парку міста Броди було людно. Тут зібралися громадськість та представники влади, аби запалити свічі пам'яті за тих, хто загинув у період Великого голоду.
Господи, в чим провина, труд мій ніщо, бідую. Порох могильний у скроні, душами сплачене мито, росте в зотлілу долоню крізь пальці зелене жито. Сьогодні нас об'єднала пам'ять, злочин, геноциду Голодомору на нашій землі. Голод був вибраний як знаряддя упокорення українського народу. Метою було знекровити Україну, підірвати її сили, усунути можливість відновлення державності. Таким методом було безжально згублено мільйони невинних людей.
Традиційне віче, приурочене цим трагічним подіям, які навіки закарбувалися в історії, організували, аби вшанувати усіх жертв Голодомору. Поминальну молитву здійснили отці Тарас Дзьоба та Богдан Вихор.
Сьогодні ми творимо пам'ять тим, яких, яким забрали хліб, які були приречені на вільну, повільну, свідому, мученицьку смерть, смерть від голоду. Геноцид нашого українського народу триває і до сьогодні. Сьогодні знову хочуть повторити голодомори, але вже з іншої сторони. Ворог хоче від нас забрати світло, газ, щоби нас заморозити. Але ми сьогодні свідомі того, що не можна купитися, продатися за хліб, за якісь блага, як не продалися наші предки, прийняли мученицьку смерть. І сьогодні ми також засвідчуємо свою солідарність з нашими померлими жертвами Голодомору, засвідчуємо солідарність з нашими воїнами, які ціною власного життя засвідчують свою жагу до свободи, до незалежності.
І ми також воліємо терпіти, але не здамося ворогу.
Після літургії представники влади та громадськості поклали квіти та запалили лампадки, аби вкотре засвідчити свою шану тим, хто не пережив голоду.
Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять.
Ми не маємо права забути цього геноциду. Ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. Ніколи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Відбулася позачергова двадцять сьома сесія Бродівської міської ради. Після вшанування пам'яті загиблих за незалежність України перейшли до розгляду питань порядку денного. Внесло зміни до програми фінансової підтримки ка ен пе Бродівська центральна міська лікарня. Йдеться про переспрямування коштів на закупівлю необхідного обладнання. З цією ж метою внесло відповідні технічні зміни до програми реалізації інших заходів щодо соціально-економічного розвитку території на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки. Внесло зміни до програми підтримки військової частини, надало згоду на організацію співробітництва територіальних громад. Відповідно до угоди, Підкамінська селищна та Заболотцівська сільська ради будуть компенсовувати кошти за надані Бродівським інклюзивно-ресурсним центром послуги для мешканців цих громад. Погодили зміни до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бродівської міської ради. Збільшено фінансовий ресурс на закупівлю потужних генераторів для комунального підприємства «Броди Теплоенерго». Затвердили відповідні зміни до показників Бродівського міського бюджету на дві тисячі двадцять другий рік. Допомога для Збройних сил України у тилу сьогодні надзвичайно важлива на будь-якому фронті, будь це інформаційний, культурний чи мистецький. Розлогіше у сюжеті.
У Радивилівському районному історичному музеї у презентаційних залах до дев'ятого грудня діятиме виставка картин, що виготовили випускники та викладачі комунального закладу Радивилівської дитячої школи мистецтв. Тут за певну суму коштів можна придбати картини, кошти з продажу яких підуть на підтримку Збройних сил України.
Під час відкриття було продано дві картини, дві роботи, але в загальному ця виставка ще стартувала як виставка, представлена на площі нашого міста. І так було вирішено, що вона перекочує наш зал Радивилівського історичного музею і буде діяти до дев'ятого грудня включно. Наразі продано п'ять картин, і сьогодні сталася така гарна подія. До нас приїхали гості з міста Дубно і купили одразу три роботи.
Кожна із цих робіт справді заслуговує уваги, адже виконана з великою любов'ю, тому що, як зазначалося раніше, кошти з їх продажу підуть на допомогу армії. Така акція на мистецькому фронті є дуже важливою.
Можете побачити, що роботи досить такі змістовні, суттєві. Діти після закінчення курсу навчання в школі мистецтв писали свою дипломну роботу і, відповідно, кожен показав свій настрій, своє вміння, свої таланти, свої бачення з цього світу.
Користуючись нагодою, усіх телеглядачів запрошують долучатися до акції, адже в такий спосіб ми допоможемо нашим захисникам та захисницям.
Ми запрошуємо всіх небайдужих людей, хто любить мистецтво, хто любить творчість, долучитися до цієї акції, підтримати одночасно і дітей, які вклали сюди душу, і підтримати військо українське.
Із Радивилова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Андрій Крач, телеканал Броди online. Коли важливе не лише людське життя, небайдужі люди викликали на допомогу рятувальників для порятунку котика, який потрапив до оглядового колодязя на території Бродівського замку. За допомогою драбини та спеціального обладнання рятувальники десятої Де Пе Ер Че п'ятого Де Пе Ер Зе Ге У Де Ес Ен Ес України у Львівській області підняли пухнастика на поверхню та віддали господарям. У Бродах організували цікаву акцію на підтримку Зе Ес У. Більше інформації у наступному сюжеті. Вже вдруге Товариство захисту дітей з інвалідністю «Надія» долучається до акції «Щирого вівторка», у рамках якої виготовили янголів тепла для наших захисників та захисниць.
Минулого року ми стартували вперше, і це в нас були гномики-добродійки, збирали кошти на лікування Петрика Смика, а цього року ми вирішили прийняти участь в, в щедрому вівторку, саме виготовивши таких янголів тепла. Чому саме янгол? Тому що янгол – це є оберіг, Його можна використати і навіть як прикрасу для ялиночки. А також, а чому саме тепла? Тому що ми хочемо цього року своїм теплом зігріти наших захисників та захисниць.
Ініціатором виготовлення янголів тепла стала жителька Бродів пані Софія, яка вміло підійшла до реалізації даної ідеї.
п'ятнадцять ангелів тепла вже полетіли до своїх власників. Одного ангелочка я маю з дзвоником, <laughs> навіть в Фейсбуці виставляла.
Така акція, на думку організаторів, дарує тепло нашим захисникам та захисницям, адже саме завдяки ним ми можемо під мирним небом організовувати подібні акції. І це є дуже важливо, коли кожен на своєму місці робить усе можливе, аби наблизити перемогу, тому що добро починається з кожного з нас. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели відпрацювання у селах нашого району задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також при безпечному обігріві помешкань. Рятувальники вкотре спілкуються із населенням та продовжують виконувати свою роботу якісно. На цьому ми завершуємо Броди News. Нехай у вашому житті новини будуть лише хорошими. Україна обов'язково здолає рашистів. Слава Україні! Героям слава!